Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці я розповім вам про модальне дієслово can, поясню, що воно означає і як його правильно використовувати у розмовній мові. Модальне дієслово can в перекладі на українську мову означає могти, вміти. Ми з вами зараз розглянемо два приклади. Я можу говорити по-англійськи і я вмію плавати. В першому і в другому випадку при перекладі цих речень на англійську мову слово «можу» і слово «вмію» буде звучати як can. Що цікаво, модальне дієслово can не змінюється в залежності від займенника. Тобто, чи ми будемо казати я, він, вона, ми і так далі, дієслово can змінюватися не буде. Давайте розглянемо е, цей етап конкретніше. I can – я можу, я вмію. He can – він може, він вміє. She can – вона може, вона вміє. It can – воно може, воно вміє. You один can – ти можеш, ти вмієш. We can – ми можемо, ми вміємо. You два can – ви можете, ви вмієте. They can – вони можуть, вони вміють. Хочу звернути вашу увагу на займенник you один і you два. Ті, хто дивився мої попередні відео, знають, що я виділяю якби окремо цих два займенника. You один означає ти, що означає однину, а you два – це займенник, що означає ви, що означає множину. Тому ще раз підкреслюю, що модальне дієслово can не змінюється в залежності від займенника. На цьому слайді ми це можемо конкретно подивитися. Зараз ми з вами зробимо наступні вправи. Ви бачите перед собою дівчинку і хлопчика. Давайте уявимо, що вони хочуть про себе сказати. Ми вміємо читати. We can read. Наступний. Вони. Вони вміють співати. They can sing. Далі. Він вміє писати. He can write. Що тут цікаво? Ми можемо казати як дію, що він вміє писати, або він може писати. На англійській мові воно буде звучати однаково. Тобто he can write. Далі. Вона може говорити по-англійськи. She can speak English. Вона може говорити по-англійськи. She can speak English.
Наступне. Він вміє бігати. He can run. Далі. Вона вміє співати. She can sing. Вона вміє стрибати. She can jump. Або вона може стрибати. She can jump. Наступне. Тут дівчинка з хлопчиком, уявимо, що вони про себе розповідають. Ми вміємо танцювати. We can dance. Ми вміємо танцювати. We can dance. Далі. Тут каже хлопчик про себе. Я вмію грати у футбол. I can play football. Я вмію грати у футбол. I can play football. Далі. А тут з вами уявимо, що чоловік в окулярах звертається до іншого чоловіка і каже до нього: ти можеш глянути на ці фото. You can have a look at these photos. You can have a look at these photos. Тобто він звертається до нього, що ти можеш глянути. You can have a look. І наступне ми скажемо, собачка вміє бігати. Але ми скажемо тут через займенник воно. It can run. It can run. Що ж, сьогодні на уроці ми з вами розглянули, і я розповіла вам про модальне дієслово can. Дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що переглядали моє відео. І зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!